У вас є, чи у вас один екземпляр? Давайте тоді ви зачитуйте, розказуйте, а тоді мені дасте проект рішення, щоб я вже це. Давайте ви тоді озвучите питання.
Водоканал звернувся до міської ради з проханням зробити розподіл земельної ділянки на вулиці Каштановій, двадцять А з метою передати теплотрансбуту одну частину ділянки, одну ділянку для встановлення когенераційної установки в майбутньому.
Угу. Генераці... Генераційної, поки, поки вона генераційна.
Генераційної.
Почекайте, не когенераційний, а,
Ну, коротше,
Генер...
а іменно газопоршневого генератора.
Да, да. Генер... Ну, генераційний, да?
Хай буде так, да.
Ну, да, да, да.
Головне, що в рішенні було
Ну, хай буде.
генератор, бо
правильно.
Да, да.
я в рішенні ми не пишемо поки що.
Комісія йде, де ви?
Прошу підтримати.
Е, Дивіться, шановні колеги, суть питання, дивіться в чому.
Там буде п'ять соток.
Значить, це е, земельна ділянка, значить, там, де третя станція підйому, це за налоговою інспекцією, там, де знаходиться водоканал, станція підйому.
Угу. Угу.
Значить, там є таке місце, воно вигорожене блоками, раніше туди звозили пісочок соляний, який собирали по місту, це була просто як, як така невеличка звалочка піску. Значить, просто коли шукали місце, де встановлення генераційної установки, значить, і коли подавалися на ці всі установки, там був задіяний і водоканал, і теплотрансбуд. Но від того прийшли до, в результаті цих всіх дій до того, що ця установка, вона на майбутнє должна буде дообладнана тепло, ну, тепловідбираючій організації, треба буде це тепло кудись кидати, цим дуже займатися теплотрансбуд, а не, не водоканал. Того, значить, цей кусочок землі, тобто це там, яку квадратуру уточніть, це орієнтовно
п'ятсот квадратів.
п'ятсот метрів.
п'ять соток, ми пропонуємо розподілити цю земельну ділянку, ці п'ять соток передати цей, бо ті, хто буде обслуговувати її, займатися її роботою і так далі, вона повинна стояти і земля повинна бути за цим підприємством, за теплотрансбудом. Слухаю вас.
Можна питання?
Да.
Е, тобто вона, за, вона зараз іде в контексті загаль одної ділянки водоканалу.
Давайте я поясню більш
Да.
Да.
спокійніше. Да. Все дуже просто. Є сформована земельна ділянка, якою, яка перебуває в користуванні комунального підприємства «Обухівводоканал».
Да, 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 смотрите, у нас комиссия же просрочена.
Водоканал, да.
Да. З подальшою метою встановлення е, газопоршневого генератора, який буде виробляти електроенергію і буде подавати електроенергію в єдину систему енергетичну, ну це вже таке інше питання.
А, вопрос, сейчас у меня на комиссии. Я не знаю, есть там кто-то, чи нема взагалі. Да, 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 да.
До, до цього газового генератора треба підвести газ і підвести електроенергію. І потім ще комунальне підприємство наше отримає ліцензію і почне займатися цим. У випадку того, воно буде як альтернативне джерело електроживлення для нашої громади. Тому для того, щоб ми це все узаконили, ввели його в експлуатацію газопоршневих генераторів і отримали всі відповідні ліцензії на постачання електроенергії, нам потрібно окремо сформувати земельну ділянку, яка б була в користуванні саме ка пе «Теплотрансбуд».
Добре, дякую. Чому саме, я зрозуміла, а чому саме в той тій локації?
Тому ми розподіляємо ділянку. Да.
Це якось територіально зрозуміло, зручно?
Е, поясню, поясню. Перше, а, цільове призначення земельної ділянки чітко відповідає для розподілу електричної енергії, теплової енергії і так далі. Це тобто, відповідне цільове призначення. Раз. Друге, це комунальна власність. Третє. Поруч знаходиться високий тиск газопроводу.
А це в подальшому наша вартість. Наша з вами, комунальна.
І, і, і тепло.
Тому що газопровід нам придеться оплачувати і приєднувати його. Це вже буде в наступному році.
Да, да. Чим, чим далі, тим, е, тим
Да.
Все
це.
Тому і,
зрозуміло.
Ні, ні.
і поруч, поруч проходить лінія електропередач десять, десять тисяч вольт.
Тепло. Да.
Тому якби куди щоб скидати мережу, є можливість. Все.
Ну і, ну і не тільки це, і, і рядом проходять теплові мережі, е,
Супер.
Куди можна?
куди, куди ми на...
Ну, це вже в майбутньому, це вже...
на... Ні, ну, майбу... Ні, ну це обов'язкова прив'язка до цього, щоб була рентабельність цієї установки, е, що теплові мережі рядом, куди можна скидати теплову
Вільно.
Ну,
енергію вільно е, протягом року.
Ага, тобто теоретично, значить, тоді нам ще треба буде не займати, е, пор-, ну, скажімо так, простір, тому що ми гіпотетично будемо врізатися в
Да.
е, ну,
центральну.
Ні.
ми можемо...
Та ні, це все під землею, це
Це біда.
Це
Так, я ж
ніде.
далі, далі там
про це і кажу.
А який простір
То там який простір, ми не
ставиться, далі
тут
займаємо там ніякий простір.
ставиться спеціальне, спеціалізоване спеціальне обладнання, яке за рахунок е, теплової енергії, яке виробляє газопоршневий генератор, будемо казати, вихлопних газів, ставиться теплообмінник, він подає, тоді ми врізаємося в обратку і тим самим в мережу додатково подаємо тепло.
Тепло, да, да.
Да.
Тим самим піднімаємо ефективність використання.
Ця установка працюватиме постійно?
Ні. Ні, ця установка, почекайте, стоп.
Тільки час.
Ця установка, якщо для того, щоб вона працювала постійно, треба розуміти її рентабельність. Зараз ми її розглядаємо тільки як альтернативне джерело електроживлення. Як альтернативне джерело. Ми не знаємо, що буде завтра. Можливо, яке подальше, можливо, нам буде ще додатково виділяти кошти, щоб ми робили так називаємий е, єдиний такий, ну, скажімо, незалежний електро, ну, острів.
Та це нереально, Володимир Васильович.
Розумієте? Ну, це, да, це нереально, але все може бути.
Це, це нереально.
Ми ж не знаємо, що буде завтра. Тобто, ключове, це інвестиції, які нам надають, це нам поставляє відповідний американський фонд. Я вартість не буду озвучувати, да? Ну, ви самі розумієте. І тут ми так багато вже нам не говоримо, тому що ми в прямому ефірі.
Угу.
Це стратегічний об'єкт, який, як тут ми повинні його освоїти і це виконати.
Добре, зрозуміло.
По технічним даним, який там шум, значить, скільки децибел буде видавати
А для
Е, я вам скажу шістдесят вісім децибел.
для... Скільки?
шістдесят вісім. Тобто я вам скажу, що автомобіль деякий буває більше. Тому якби, враховуючи те, що там нема поруч житлової забудови таких локацій.
Ну, буде этот, е, гуртожиток, Міра шістнадцять і,
Ну, це десь близько, близько двохсот, ну, це близько, близько
Та, слухайте, ну.
і Каштанова тринадцять.
двохсот метрів через зелену зону.
Да.
шістдесят вісім децибел, я не знаю.
Не тринадцять, шістнадцять, шістнадцять.
одинадцять.
Ну, в крайньому випадку можна потім встановити паркан оцей трохи, за який шум поглощає.
Послухайте, в крайньому випадку, коли, коли у вас сутки будете без електроенергії, повірте мені,
Да, ви <laughs>
Все одно шуміть буде чи ні.
шістдесят вісім децибел для вас буде як пісня солов'я.
Ні, якщо, якщо це тільки під час блекауту відключення електроенергії, це одне.
Володимир Васильович,
Тут ми говоримо.
Ми поки розглядаємо як випадок цього. Я скажу, багато є нюансів.
Да, да.
Це потім зараз ключове.
Голосуємо.
Нам підтвердили те, що дійсно ми подали заявку, нам їх надають такої потужності. Повірте мені, в черзі стоять багато громад.
Ні, ми під...
Да, ми ж не проти, ми просто хотіли трошки зрозуміти глибше це питання.
Ні, дивіться, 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 підприє... Ні, дивіться, підприємство підписало вже меморандум з представником американського уряду.
Мгм.
Тобто це не просто так, воно підписано, значить. Вони ждуть від нас тільки технічних умов і фундаментів.
Ніхто не говорить проти питання, то наскільки
Значить, е...
Ми просто для себе зрозуміли,
буде, живуть рядышком, все одно,
Ні,
да.
все рівно ж житлова Голова, щоб не було, це перейшло в виробниче підприємство.
ні, дивіться, ми, дивіться, Е, Сергій Миколаївич, ми, дивіться, ми, ми це все, дивіться, ми це все вивчали, це не підприємство. Дивіться, це, ця установка, вона е, е, іде контейнерного виконання.
Ні, ні, я, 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 я вже взяла все. Проект рішення я вже взяла. Не треба.
Воно ще знаходиться в
Це контейнерного типу.
Я, я розберуся.
спеціальному контейнері, який е, е, шумові характеристики зменшує ще в два рази. Понімаєте? Тобто це стоїть е, двіжок, який стоїть в контейнері типа
Саме головне, щоб забезпечили комфорт.
Сергій Миколаївич, ключове я сказав, що відповідно до технічного
железнодорожного виконання сорокафунтового, да.
Нічого собі, нам що, ще й, виходить, є ці кондиціонери, які би, щоб він не перегрівався?
паспорту шістдесят вісім децибел. Тобто, грубо говоря, трактор М Ж Ц, який проїжджає зранку, в нього більше.
Ні, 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 не, не це, не, не догрівайся.
Скажіть, будь ласка, а скільки е, коштів треба витрачати на закупівлю газу на
Він сам виділяє тепло офігенне, понімаєш,
Ну, така охолодження, щоб він сам навіть сам
цього, ну, якщо б він працював, наприклад,
Та все це
охолоджувався.
фізично, скільки?
зроблено. Це все зроблено, це все.
Ну, скільки, як, як для любого підприємства, скільки закуп, там, я не пам'ятаю, двадцять гривень
У Наталі питання.
Да, у мене питання.
там з Н Д С.
Давайте, значить, спочатку депутата, а потім вже. Ск- Скажіть, будь ласка, на що на електроенергія піде на обслуговування яких об'єктів саме і на що хватить цієї електроенергії?
Наталя, Наталя Олександровна, дивіться, давай,
Володимирівна.
Наталя Володимирівна, давайте я дам відповідь.
Володимирівна, дивіться,
Мова зараз іде про те, що ви ж самі розумієте, що в Обухівській міській раді немає на балансі електричних мереж.
Угу.
Тобто дана електроенергія буде постачатися на лінію, яка на балансі ДТЕК і яка частково обслуговує наше місто.
в мережу,
Все, станом на сьогодні ми тільки це.
да, в загальну мережу.
В загальну мережу.
Загальна мережа.
Тільки так, іншого шляху немає.
Е, дія, дія, дивіться, дія уряду, не нашого американського, який в співробітництві з нашим Кабінетом міністрів це все робить, значить, для того, для стійкості нашої енергосистеми і виживання нашої це. Тобто для того, щоб ми е, забезпечимо альтернативними виробниками, значить, і розсредоточені по цьому. Тобто, е, і це все йде як е, технічна допомога, значить, е, нашим.
Це я вам скажу.
Да.
Якщо залежить від тої Т П, що я так думаю, я ж не знаю, як буде думати відповідно ДТЕК, який надасть технічний належність.
Ось.
Це е, починає частина вулиці Каштанової, це мікрорайон Сосновий, це Лукавиця і, можливо, частково Польок і все остальне.
О. І водоканал.
Ні, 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 дивіться, просто, е, шановні, ну давайте ще дві хвилинки все.
І далі пішло. Ну, само собою, об'єкти будуть, ну,
А нижня частина?
Е, е, дивіться, ні, дивіться, послухайте.
ні, це, від, це певна мережа.
Е, е, дивіться, я об'ясню вам, дивіться, це не так працює, почуйте. Є загар, загальна мережа, значить, загальна мережа, значить, і ми споживаємо нашими е, мікрорайонами, нашими це висотною забудовою близько десяти-дванадцяти е, мегаватт електроенергії.
Звісно, ну.
Якщо ми будемо виробляти чотири, значить, то це ми будемо на двадцять чи на тридцять відсотків себе забезпечити. І тільки враховуючи те, якщо ми будемо це скидати в загальну мережу, то ми будемо в пріоритеті на невідключення від споживання.
Від віяльних відключень, ну.
Від веєрних відключень, понімаєте?
Угу.
Не те, що конкретно, значить, оця установка дає там такому заводу чи не таку.
Угу.
Можливість така е, є.
Якщо ви, наприклад, біля якогось великого виробника є, і він може потребляти у вас один мегаватт електроенергії, то ви можете йому продати по більшій ціні, чим ви зливаєте в загальну мережу. Ну це вже дальніші бізнесові діла.
Зрозуміло.
Ні, Анатолій Михайлович, не я сказав правильно, я сказав про ті лінії, які можливо, про які лінії сюди йдуть.
Тобто ми щас... Да. Да, да,
Підключиться.
Я просто сказав географічно, да.
да, ми, да, ми туди, ми туди, да, ми туди вкида, ми туди вкидаємо, а споживаємо із загальних, правильно?
Ми скидаємо туди і все.
Тобто, ну, ми, даючи в ту, в ту систему якусь цю, оцю кількість, то ми тим самим робимо свою стійкість, правильно? Тобто вони не падає тут частота, значить, і вони можуть наші, нашу частинку
Їх
Вони можуть балансувати.
цю балансувати і не можуть, на, будуть, не будуть, ми будемо в пріоритеті на невідключення, понімаєте чи ні? Тобто у нас буде лучший процент виживання, тобто тільки про це розговор.
Все зрозуміло. Давайте голосувати.
А на... Так, давайте, значить, то есть, е, е, суть питання зрозуміло? Е, тобто, е, хто, хто за те, щоб зробити розподіл вказаної ділянки, значить, е, е, одноголосно.
Так. Мгм.
Все, дякуємо вам.
Дякую.
Прошу дати мені проект рішення.
Анатолій Михайлович, я не зрозумів, перепрошую. Якісь додаткові питання в порядок денний, теж їх нагальна потреба, те, що ми вчора озвучили на погоджувальній раді.
Да. Да.
Якщо з вашого дозволу, хочу винести питання. А, а тобто ви зафіксували це все.
Ні, ми ж сказали, що є ще три додаткові питання.
Вибачте, я уточняю.
Да, да, ні, дивіться, у нас, у нас є чергових, чергових чотирнадцять плюс різне, плюс є два, і я казав, що ще буде два питання.
Добре, дякую, дякую. Ага, все.
Тобто у нас буде там чотири додаткових.
Все, дякую. Почув.
Все, тобто ми йдемо в порядку денний. Якщо ви просто хочете раніше, то ви кажіть, що ні, якщо в загальній чергі, я думаю, тут такі питання, що ми будемо йти, значить, у нас е, е, тут підрозділи, які тут це все стріляються, я думаю, дуже швидко, так?
Ні, ні, абсолютно. В загальній черзі, так. Да. Все, перепрошую, не буду займати ваш час. Все, я почув.
Значить, так, поїхали. Ми це позачергове питання по е, розподілу земельної ділянки, значить, е, вирішили. Це додаткове, так? Дивіться, тепер починаємо спочатку. Про внесення змін до кошторису комплексної програми «Розумне місто». Значить, доповідає на, е, ну, на території Обухівської міської територіальної громади двадцять перший двадцять п'ятий роки на двадцять четвертий рік. Доповідає нам Устименко Олександр Вікторович. Прошу, Олександр.
Добрий день.
Добре.
Е, Пропонуються зміни до програми, а саме е, деякі заходи всередині програми, перерозподіл коштів е, в зв'язку з частими відключеннями світла. Е, Хочемо придбати для початку одну е, зарядну станцію з сучасним акумулятором, там літій залізофосфат, щоб ми могли хоча б наше мережеве обладнання, тому що е, ціна, е, що вдалося нашкребти по заходам, сорок три тисячі, тобто це буде десь потужність тисяча двісті ватт.
Назвіть нам ціну і назвіть її потужність.
Це буде тримати, якщо мова про...
Це ви говорите про кіловат електроенергії, а на яку техніку, підтримку яку, скільки це робочих місць, воно може...
Декілька комп'ютерів.
Дивіться, ось у нас отут мережеве обладнання і у нас ще в підвалі. Тобто нам би хотілося дві, ну хоча б одну.
Ага, ви тільки на мережу, е, мережу інтернету і сервісного обслуговування.
Да, да, да. Мережеве обладнання.
Тобто оце, що воно підтримало.
Да, да, да. Бо, звісно, звісно.
Бо, бо слабенька дуже потужність. Я це...
Але просто якщо брати два кіловати, там від шістдесяти тисяч. Це ми, ну, будемо просити на наступний рік, щоб продовжувати. Зараз хоча б таку, бо старі безперебойники тримають там хвилин десять-п'ятнадцять і все.
Дивіться, ви просто розглядаєте, ну це як тому, я просто цим трошки в темі, я цим займаюся, но дивіться, якщо купити саму е, десять кіло, десять кіловат, то це коштує вісімдесят тисяч, можна купити дев'яносто тисяч, е, і до нього, і, і до нього треба ще інвертор.
Я теж. Але ж до нього ще інвертор треба.
Да.
Да.
Е, Тобто я просто, а інвертор можна більше її нав'язувати, тобто ви можете забезпечити, не знаю, тобто просто я не знаю, чи тим шляхом йдемо, бо це якщо ви купляєте якусь готову установку, е, то це буде в два чи три рази дорожче.
Ні, це така буде у нас переносна, щоб ми могли, допустимо, звідси в підвал, може якісь заходи і так далі.
Е, Я, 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 я вас зрозумів, я почув.
А інвертор — це правильний напрямок, я дійсно за це.
Е, все. Е, це я просто говорю напрямок, куди, якщо, якщо ми рухаємося в цьому, то це, і це було б два-три рази ефективніше.
Да, да, да.
Ну, почуйте мене.
Я теж це пропоную, бо там ці акумулятори можна набором ставити, ви ж знаєте, там по п'ять кіловат і да.
Да, да, да. Це від інвертора залежить, скільки він може, з яким е, мощністю він може працювати.
Плюс панелі можна підключати. І додатково, це е, внаслідок перерозподілу заходів, ну, коштів внутрі програми у нас сорок три тисячі.
Майбутнє.
А додатково просимо на придбання ліцензій на право використання системи електронного документообігу, щоб е, з наступного року ми могли впровадити триста тисяч. Ми аналізували різні системи, їх е, не так багато. Е, Там Аскод, Мегаполіс, е, SoftX Development. Ну, коротше так, паль- на пальцях однієї руки можна перерахувати. Ми їздили у Золочівську громаду, вивчали досвід, е, Біла Церква там використовує програму. Ну, коротше, аналізували і е, згідно отриманих пропозицій від різних розробників, е, пропонується, щоб у нас з наступного року була система електронного документообігу. Це ми розраховуємо, що будуть всі наші підрозділи, включаючи відокремлені підрозділи, і комунальні підприємства.
Супер.
Е, сто двадцять плануємо ліцензій, е, і в наступному році.
Ну, це ліцензії, правильно розумію? Це скільки людей може робочих місць, правильно?
Да. Да, да, робочих місць.
Угу.
Зазвичай це,
Ну,
То яка буде програма?
е, поки ще не знаємо, це буде тендер.
Ми ж ми ж тендер будемо гратися.
Ми так тільки орієнтуємося, плюс-мінус, але ще ж не можемо.
е, є питання? Е, на погоджувальній раді це розглядалося, так що, е, в принципі, підтримали.
Ну, голосуємо.
Значить, е, я думаю, що е, в мене питань немає. Якщо у членів комісії також немає, значить, то прошу голосувати. Хто за? Е, дякуємо е, одноголосно.
І...
Значить, е, наступне питання.
Анатолій Михайлович, я вибачаюсь, у мене пропозиція.
Да.
Чи можемо ми, ну, прохання, чи можемо ми ці питання, по яким треба вимикати звук, щоб зараз розглянути їх, щоб ми вимкнули, да, і
Пакетом? Ну да, підрядом.
Ну, давайте, а де це вони в нас, де вони в нас ідуть і які номера?
це буде дуже зручно просто,
Давайте ми уточнимо.
якщо ніхто не проти.
Ні.
Е, та ні, я думаю, якщо всі представники, це, да, дивіться, які це в нас питання?
Всі за, да.
Давайте, а, у вас нема порядку денного.
Порядок денний у вас є?
Є сьомий наш.
Є?
Да.
Да, кажіть, які номера питань.
Сьоме.
Сьомий.
Сьоме. Так.
М, е, Ну, давайте, ми тоді, ні, дивіться, тоді ми, е, тоді ми цей, тоді ми йдемо, е,
Ні, ну по порядку. По порядку? Це про оренду ти хочеш сказати?
Да.
так.
А, ну тоді перше моє питання.
Вимикаємо звук вже, правильно?
Ні, ні, все, давайте тоді ті питання ми проходимо ті, щоб не робити цих це десять разів, правильно.
Да.
Е, щас у нас